Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні відеоогляд пили від швейцарської компанії Felco під номером шістсот три. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається вона типово в таких от блістерах, в яких продають складні пили Felco. Дістанемо картонку, яка є частково і інструкцію, і подивимося, що на ній вказано. Значить, тут вказано, що довжина полотна двісті міліметрів. Одразу зазначу, що полотно трошки більше, я наміряв двадцять один сантиметр, а двадцять сантиметрів вони вказують, це є довжина по зубцям. Рекомендований діаметр обрізки сто міліметрів, десять сантиметрів. Ну, в реальності можна обрізати і п'ятнадцять без жодних проблем. Вказано, що е, зубець має імпульсне гратування, тобто це є професійна пила. Крок між зубцями три сімдесят п'ять міліметрів, майже чотири міліметри. Відповідно, ми робимо висновок, що цією пилою краще за все обрізати е, сиру деревину і досить, ну, виконувати регулярні роботи в саду. Вона не призначена для різки виключно сухої деревини. Також виробник нагадує про те, що е, працювати цією пилою можна тільки тягнучи її на себе. Ось тут на зворотньому боці вказано, яким чином можна або не можна працювати пилою. Всередині вказаний перелік змінних деталей з їхніми номерами. В разі потреби ви можете звернутися до нас, у нас є змінні запчастини на цю пилу. Як ми бачимо, шістсот третя пила – це є складна пила. Належить вона до пил з вигнутим полотном. Загальна довжина пили сорок п'ять з половиною сантиметрів. В складеному вигляді вона має двадцять шість сантиметрів. Вага цієї пилки двісті десять грам. Тобто з цими габаритами вона є досить легенькою. Полотно виготовлено з високовуглецевої сталі і виготовлено воно методом фрезерування. Подивимося уважно, на полотні є слід, ось цей от слід, і сліди фрезерування по всій довжині полотна. Тобто це досить дорога технологія, але вона дозволяє зробити полотно зверху вужчим, а знизу ширшим. Відповідно, завдяки цьому полотно не клинить в розрізі під час роботи. Зубець виготовлений за типовою для таких садових пил технологією, тобто він має трьохгранну заточку, працює вона тільки на себе, і кінчик зубця трошечки темний, це означає, що він саме гартований. Тобто це дозволяє зробити полотно еластичним, тонким і разом з цим дуже міцним на, в зоні кінчиків зубців. Руків'я виконане типово для Felco в плані матеріалів, тобто це є пластикова основа, ось ця червона, і гумові чорні накладки. Кнопка фіксації леза Має всередині металевий каркас, зовні це є пластик, дуже комфортний на дотик, в цьому місці він є шершавий. З лівого боку на полотні ми бачимо написи Felco і номер самого полотна шістсот три дріб три. Це є номер змінної деталі. Також з лівого боку на пилі ми помітимо номер моделі і логотип Felco. Досить цікаве виконання руків'я цієї пилки. Цю пилу можна взяти двома хватами. Тобто перший хват — це ось такий, коли ми тримаємо пилу як типову пилку садову і відповідно працюємо ось таким чином. А другий хват, якщо нам необхідно десь дотягнутися до віддаленої гілки, ми можемо перехопити на кінчик руків'я ось таким чином і так само продовжувати роботу. І в цій частині ми маємо два отвори, через які можна протягнути паракорд. Придбати пилу Felco шістсот три ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і дякую вам за увагу.